Виставлення автопричіп по вулицях.
Майже чотири роки у Тернополі працює муніципальна поліція. Нині в штаті дванадцять працівників, десять з них охороняють громадський порядок у місті.
В лютому місяці. Якщо людина не відреагувала, не забрала, зразу, а власника вимогу встановити, зразу даємо на демонтаж.
У цьому році за порушення правил благоустрою склали сто тридцять п'ять протоколів, сімдесят один з них за стихійну торгівлю.
Виконкомом приймається рішення. У складі групи демонтажу більше ста сорока обладнання було вилучено і вивезено. Чим саме ми очистили територію, очищали територію. За торгівлю алкоголем після двадцять другої години складено п'ятнадцять протоколів, в тому числі сім протоколів за продаж неповнолітнім і вісім після двадцять другої години.
А ще тридцять шість попереджень за незаконне розміщення засобів зовнішньої реклами та шістдесят вісім за вивіски без узгодження з міською радою. Управління муніципальної міліції має мало можливостей впливати на правопорушників, тому тісно співпрацює з працівниками міліції, ДАІ та виконавчої служби. У цьому році штрафів загалом на суму майже сорок дві тисячі гривень. Щоправда, порушники наразі сплатили до міського бюджету лише двадцять п'ять тисяч гривень.
У нас по несанкціонованій торгівлі, наприклад, є особи, які більше п'яти тисяч мають штрафів, що їм дають. Державна виконавча служба, вона повинна працювати. На то вони і створені, щоб примусово, примусово, примусово заставляти штрафників платити. Державна виконавча служба. Ми не можемо, ми не маємо права прийти і людину заставляти, тому що піде в прокуратуру, пожаліється. Це перевищення службових повноважень, триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу.
Тернополяни також скаржаться муніципалам на порушення тиші у вечірній час, випадки незаконного графіті та роботу ігрових автоматів.
Робили перевірки, робили закупки.